Втретє у Вінниці стартує фотоконкурс «Чарівна мить жіночої краси», ініціатором проведення якого є заслужений художник України Володимир Козюк. Так за звання найчарівнішої леді можуть позмагатись абсолютно усі бажаючі віком від п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Для цього потрібно лише надіслати фото представниці прекрасної статі на електронну адресу конкурсу.
То якщо раніше було від того дня, що народилась, до самої старості, сьогодні буде від п'яти років до п'ятдесяти п'яти. Чому так? Тому що <clears throat> більшість фотографій були саме цього періоду, і було там дві фотографії, де старенькі бабусі. Одна бабуся, як бабуся, вона війшла до тридцяти двох, потім вона війшла в шістнадцятку, а, на жаль, приїхати вона на конкурс не могла, тому що старенька вже.
Обиратимуть кращі роботи у інтернет-голосуванні в два етапи. У першому турі будуть відібрані тридцять дві світлини, що перейдуть до наступного етапу, а у фінал потраплять лише шістнадцять, які отримають найбільше оцінок у мережі.
В кінці березня в спорттаймі буде знову феєричне шоу, де будуть представлені і кращі моделі, і кращі фотографи.
Ідеєю є показати справжню жіночу вроду. Тому митець переконаний, що для участі у конкурсі не потрібно мати модельних параметрів, адже головне передати духовну красу.
Тобто, щоб була якась іскра, якась ізюминка. Тобто, навіть я дивився, не, неважливо висока професійність фотографії, важливо більш художність. Тобто, там, де людині вдалося зловити якусь таку неповторну мить, якийсь образ, відкрити душу.
Рік за роком завдяки підтримці генерального спонсору конкурс постійно розвивається. Вже сьогодні неабияку зацікавленість до участі в ньому виявляють фотографи із-за кордону.
Генеральний спонсор конкурсу фонд Володимира Продивуса. От і фактично, я думаю, це буде тільки сприяти розвитку конкурсу, будуть нові вливання коштів, кращі призи. Тобто ми розвиваємося.
Хоча красу душі оцінити неможливо, але відзначити майстерність фотографа й моделі теж потрібно. Тому відповідно до зайнятих місць переможці будуть відзначені подарунками від спонсорів. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».